Всім привіт! Сьогодні 19-та лекція з дизайну, 19-й урок в нашій школі. І це у нас буде сьогодні закріплюючий урок по шрифтам. Я вирішив зробити цей урок, бо я бачу, ну ось прям бачу станом на зараз, що дизайнери-початківці, ну так вже сталося, що я навчаю людей, і так вже сталося, що я бачу, як в них відбувається прогрес, і станом на зараз я бачу, що є проблеми в деяких моментах, які ми вже пройшли, які слід закріпити. Напевно, і ці моменти, вони, в принципі, нормальні. Нормально допускати помилки в цих моментах, бо це приходить з досвідом. І щоб це швидше прийшло з досвідом, ми закріпимо кожен з цих моментів. І один з цих моментів – це є робота зі шрифтами. По-перше, я б хотів показати те, що я не показував, це як завантажити, тобто знайти та завантажити шрифт, якщо у вас його нема. Тобто, коли у нас йде мова про Google шрифти, наприклад, їх не обов'язково завантажувати, якщо ви працюєте через Figma, бо вони там вже є в Figma, вони підвантажені. Google дає безкоштовні шрифти, і тому ми заходимо в Google Fonts, якщо нам треба вибрати щось, ми навіть без Figma можемо підібрати собі шрифт. Ми можемо просто тут вибрати будь-який шрифт, тут написати «Привіт» або будь-яку назву, і тут вже в фільтрах шукати. Отут, наприклад, нам треба Cyrillic Extended, бо у нас українська мова – це кирилічна Extended, тобто розширена кирилічна, треба нам складова, і ми можемо тут побачити, які є шрифти. Тут також можна вибирати різні фільтри, по яким шукати, і вибирати собі будь-які шрифти. Їх дуже-дуже багато, і серед них можна вибирати. До речі, один з найстаріших шрифтів на Google Fonts офіційно є шрифт Arsenal. Це український шрифт. Як бачите, designed by Андрій Шевченко. І йому вже багато років, я думаю, 2010 рік, а може ще раніше. Це дійсно класний, дуже якісний шрифт, який від початку свого існування і до сьогодні, в принципі, являє собою максимально серйозний професійний шрифт, який можна використовувати. І, звісно, в нього є українська розширена кирилиця. В принципі, можу рекомендувати його для використання.
Ось Андрій Шевченко, на жаль, тільки один шрифт представив в Google Fonts, ну, тим не менш. Щодо шрифтів, яких немає в Google Fonts, наприклад, вам треба підібрати якийсь більш оригінальний шрифт під якусь задачу. Для цього є сайти, ну, тобто ви гуглите Free Fonts на англійській мові і вибираєте, ну, наприклад, давайте я покажу Free Fonts. Ось 1001 Free Fonts. Dafont.com, тут теж можна, наскільки я пам'ятаю, вибирати безплатні шрифти в фільтрі. Dafont – це досить старий сайт. Але якщо ви знайшли на якомусь сайті безплатний шрифт, обов'язково його назву загуглите, наприклад, Arsenal Font License. Ліцензія. І тут ви побачите, ви можете знайти ліцензію на використання цього шрифта завжди, якщо ви малюєте логотип, чи використовуєте шрифт для дизайну сайту або застосунку, ви обов'язково маєте перевірити, як дизайнер, це в вашій зоні відповідальності, перевірити ліцензійність всіх матеріалів, які ви використовуєте. Бо якщо ви виберете шрифт, який буде коштувати там 250 баксів на рік за одну тільки товщину, то вашому замовнику це як мінімум треба попередити, що він має за це платити. Бо якщо він не буде за це платити і буде його використовувати, бо ви його десь безплатно знайшли, то у нього будуть великі проблеми. І, в принципі, ну, і у вас теж, звісно. Тому завжди перевіряйте, гугліть назву шрифту, якого ви знайшли, який ви хочете використовувати, і перевіряйте його ліцензію, тобто чи дозволено його використовувати і як. Буває такі ліцензії, наприклад, коли ви можете скачати шрифт на офіційному сайті шрифта, але там написано, це безплатно ви можете використовувати суто для себе, суто у себе на комп'ютері. Як тільки ви використовуєте шрифт для того, щоб він був, ну, для публічних, скажімо, <clears throat> як би так сказати, для публічного використання, тобто не у себе на комп'ютері, а якщо ви щось робите з цим шрифтом, з використанням цього шрифту, і це бачить багато людей, тобто в соціальних мережах, на сайті, ваш логотип, реклама і так далі, то це вже платно. Це теж є такий вид ліцензії, треба бути уважним. Тобто не завжди, коли ви можете з офіційного сайту шрифту скачати шрифт, не завжди його можна використовувати в комерційних цілях, в публічних. Тобто публічні цілі це можуть бути теж не комерційні цілі, да? Наприклад, там для фонду якогось благодійного ви можете використати цей шрифт, але все одно, якщо це не комерційна діяльність, ви маєте попередити, ну і обговорити це з автором шрифту. Я думаю, що він, звісно, надасть цей шрифт безплатно, якщо там дійсно не комерційна складова. І, ну, Тобто ви зрозуміли, це дуже важлива річ. Так само, як і з зображеннями, фотографіями і малюнками інших авторів. Ну і тепер ми знайдемо, я ось знайшов шрифт Irpin Type, дуже мені подобається один з українських шрифтів Irpin Type. Доброго дня, ми з Ірпіня. Але він представлений, цей шрифт, на fonts.com, fonts.com є такий сайт. І я покладу лінк під цим відео. І в нього він платний, але в нього є безплатна версія Irpin Type Regular і безплатна версія Irpin Type Bold. Тобто ви можете дві товщини цього шрифту використовувати в дизайні спокійно, і вам навіть за це нічого не буде. Давайте покладемо його у корзину. І оце покладемо у корзину. І йдемо на checkout. Proceed to checkout. Треба, звісно, зареєструватися і отримати ці два шрифти. Ну, зараз я цього робити не буду. Добре, не вийшло з Ірпенем швидко, щоб не гаяти часу. Ще інший український шрифт, дуже крутий, Fixel. Він має дуже... Тобто це варіативний шрифт. Варіативний – це коли в нього не 4-5 товщин, так, а максимальна кількість товщин, і він варіюється. Тобто від слова варіація, він максимально варіативний від дуже тонкого до дуже товстого. І ну, ось як це працює, да? Варіативність шрифту. Ось, наприклад, стандартні його розміри. Варіативність працює, наприклад, в вебі, при розробці застосунків і додатків, і вебсайтів. В Figma ми, наприклад, використовуємо ось ці розкладки шрифту від тонкого до black, товстого максимально. Да? Також в нього є цікава штука альтернативні символи. Ось я тут, наприклад, написав «Привіт». І ось альтернативні символи. Бачите, як виглядають. Тобто, в принципі, можна його варіювати навіть з точки зору креативної для заголовків, наприклад, да, щоб вони відрізнялись від звичайного тексту. Тобто, звичайний текст у нас може бути, наприклад, там такий, а заголовки у нас будуть товсті і альтернативні. І це буде креативно. Тобто ми можемо використати цей шрифт повністю для заголовків і для всього, і це буде один шрифт, і буде дуже красиво. В них, до речі, дуже крутий сайт, дуже красивий. Прям рекомендую звернути увагу на стиль сайту. Це такий трендовий стиль зараз. Сьогодні це модно, такий стиль.
Ну і тут наприкінці можна скачати цей шрифт абсолютно безкоштовно і його використовувати. Ми ось скачали цей шрифт. Далі що ми робимо? Далі ми відкриваємо нашу директорію там, де він вже завантажився, і Extract All. І розпаковуємо. Розпакували. Ось відкрилися наш, тобто тут для Mac Fixel Display, Variable, тобто тут три типи цього шрифту. Ми вибираємо перший Fixel Text. Вибираємо всі файли, натискаємо правою кнопкою мишки. Можна на один, можна на всі одразу, да, якщо ми вибрали. І натискаємо Install. Cannot install. Окей. Ну там, звісно, є типи файлів, які не для установки на систему Windows, тому ми установили все, що змогли установити. Так само і інші. Отут, наприклад, Fixel Variable, Install, заінсталювали. І Fixel Display. Вибираємо все, натискаємо Install. Так само скіпаємо файли, які не будуть інстальовані. І успішно заінсталювали. Тепер, де ці шрифти храняться? Тобто тепер вони з'явилися у нас в фігмі. Але якщо у вас відкрита фігма, то її треба закрити і ще раз відкрити, щоб вони, ну, підгрузився новий шрифт із папки Windows. В Windows є така папка, яка називається Fonts. Отака директорія, ми вибираємо Fonts або шрифти, якщо у вас на українській мові Windows. Відкриваємо цю папку, і тут ми бачимо всі шрифти, які у вас є в наявності в вашій системі Windows, або, ну, Mac, в Mac трошки по-іншому це працює. І тут, наприклад, якщо я знайду Fixel, вбив я в пошук і знайшов той Fixel, який я тільки що встановив, заінсталював, і я його можу видалити. Тобто я видаляю delete, ну, якщо я натисну delete, то він видалиться. Таким чином ми можемо його видалити. Або ми можемо його комусь передати. Наприклад, ми можемо його зараз, ну, перетягнути просто до папки. Якщо у вас є шрифт, наприклад, на Windows, який зробимо папку, наприклад, ви хочете передати замовнику цей шрифт, наприклад, щоб він його не шукав, бо ви його використали в дизайні, наприклад, да? То ви просто перетягуєте от сюди. Replace the files in the destination. Let me yes, replace. Угу. Ми перенесли. Бачите, він тут залишився у нас в шрифтах, але також він у нас є тут. І ви можете заархівувати це і передати замовнику разом з логотипом чи дизайном, який ви для нього зробили з використанням цього шрифта, якщо вам так. Ну, це буде якби жестом доброго тону, що ви ось подбали про те, що шрифт логотипу, в тому числі, передаєте замовнику. Або якщо ви рекомендуєте після створення логотипу і фірменного стилю, фірмового стилю для використання якісь два шрифта додаткових, наприклад, якийсь арсенал там і ще щось, то буде якби добрим тоном передати їх разом з файлами логотипу і фірмового стилю. Ось ми поставили Fixel. І дивіться, яку помилку допускають дизайнери-новачки, які ще не набили руку в використанні шрифтів. От у нас є назва як там у нас назва є? Спеціалізована, як ми робили спеціалізована загальноосвітня школа номер 291. Давайте напишемо це. Ось я написав, давайте поставимо 16, наприклад. Або навіть 15, отакий. Тобто зараз 100%, дивіться, і ми читаємо. Воно не дуже зараз читається, давайте зробимо, щоб воно краще читалося, зробимо 16. І виберемо наш Kyiv Type. І справа в чому? Справа в тому, що Kyiv Type також має багато різних написань і багато файлів для інсталяції. Тому, коли ви інсталюєте Kyiv Type шрифт, будьте уважними. Ну, тобто це не тільки Kyiv Type стосується, як ви бачили, ми тільки що три типи шрифта Fixel заінсталювали. І також треба, тобто з Kyiv Type така сама історія. Не у всіх шрифтів така сама історія, буває один файл, буває там 8 файлів в одному типі, але тут багато типів. Бачите, у мене є Kyiv Type Sans і Kyiv Type Serif і Kyiv Type Titling. Тобто це три різних взагалі шрифти з різними написаннями і товщинами. Я використовував, наприклад, в нашому логотипі. Це дуже важливо. Я Type Sans використовував і не Regular, а скоріше за все, ні, навіть не Bold, а Medium. Оцей шрифт я використовував, начебто. Так, давайте перевіримо. Да. Саме Type Sans, саме Medium. Але тут ще є, наприклад, Medium з таким прочерком, Medium 2 є, Medium 3 є, і це все різні шрифти, це треба розуміти. Якщо ми, наприклад, використаємо Serif Title, Titling, добре, Type Sans. Якщо ви використаєте не Medium, а Medium з прочерком, то в 100% це вже просто не буде читатися нормально. І треба вчитися це помічати, як дизайнеру. Дивіться, у нас є маленький логотип, і ось просто порівняйте Оцих два, я навіть спеціально збільшу трошки, зазумлю. Порівняйте цих два шрифти. Спробуйте прочитати це і спробуйте прочитати це. І ви зрозумієте, що це набагато легше читається, оцей варіант. І він створений спеціально для більш дрібних букв використання. Бо розробники ну, розуміли, що якщо буде якісь, ну, багато тексту дрібного, то начертання оцього шрифту краще до використання, коли у нас багато букв і вони дрібні. Бо тут воно просто вже не читається. Бачите, подивіться тут на букву N, тут взагалі вже починається розмиття, бо не вистачає пікселів для такого, ну, для такого масштабу. А тут все нормально, тут все читається, нічого не б'ється. Тому треба бути дуже уважним і обережним, і прискіпливим при виборі шрифту. Особливо, якщо йдеться про назву якусь, про заголовки, особливо про логотипи. Бо логотип – це така річ, яка має читатися в будь-яких випадках, на будь-яких бекграундах, фонах, на будь-якому тлі, з будь-якими ефектами. Логотип має бути витривалим для спецефектів і розмірів. Тому якщо у нас є отакий логотип і написано 15-м шрифтом, або 14-м навіть давайте зробимо. Оцей варіант взагалі програє повністю. Він розбивається. Просто пікселі починають, вони, ну, не рендеряться навіть в такому розмірі. А тут все нормально, дивіться. Теж вже починає битися, але все читабельно. Все читабельно і, ну, тобто ми бачимо, що тут, дивіться, ось піксель, і оця лінія, вона менше, ну, десь в 3 рази менше, ніж піксель. Товщина цієї лінії просто, ну, вона настільки мала, що... Де тут можна порівняти? А, ось, дивіться. Ось, товщина лінії – це як 1/4 пікселя в цьому розмірі. Тому воно не рендериться, в принципі, і тому так важко, ну, це читати, і воно не виглядає добре. І це треба завжди враховувати. Другий момент, який я хотів би показати, це використання шрифтів з кольорами та градієнтами. Наприклад, у нас є плашка. А, у нас вже ж є плашка, давайте не будемо малювати нічого заново. Тут у нас вже йде теорія. Давайте візьмемо оцю плашку, або навіть оцю, і на її основі зробимо. Що я хотів би показати? Якщо у нас є плашка, наприклад, Там давайте закруглимо їй кути красиво. Тінь в неї теж є. І тут буде теж 20. А тут не 60, а 30 буде. І тут. Нехай так десь буде. І якщо ми хочемо, наприклад, додати їй об'єму за допомогою градієнту, як ми це будемо робити? Ми замість білого бекграунду додаємо їй градієнта. Не solid, а linear вибираємо. І не білий, а такий сірий. Сірий з відтінком голубого, як вже я вас вчив і пояснював, чому. Такого синього. Якогось 96. А тут буде білий і теж 100%, без прозорості. І світло, як завжди, освітлення у нас буде, ну, як завжди всі звикли, зліво у верхньому лівому куті у нас освітлення. Так всі завжди звикли. Це звичний стан освітлення. І ось у нас є градієнт. Це добре, в принципі, використання градієнту, бо шрифт у нас чорний, і він на сірому градієнті, який майже білий, непомітно, але є завдяки градієнту ефект об'ємності додається. Ми можемо трошки навіть збільшити насичення цього градієнту, щоб він був більше темний. А оскільки у нас вже є такий темний градієнт, то тіні теж ми маємо збільшити. Не 12 буде тіні, а там, наприклад, 20. Да. І блур на 80 буде 60, щоб вони були більше. Тут не 20, а 15, скажімо. Ну, ось якось так. Така у нас є плашка. І все, дивіться, все дуже добре читається. Наприклад, це може бути hover. Да? При ховері з'являється цей градієнт, наприклад, або там з'являється тінь плюс градієнт при ховері, або це просто такий стан плашки, на якій щось написано. Це правильне використання градієнта для додавання ефекта об'єму. Давайте розглянемо, як було б неправильно. Якщо ви хочете, наприклад, щоб плашка була синя, без білого, просто ви вирішили, що вона буде голубувата плашка, бо є в фірмовому стилі у нас синій жовто-блакитний, да? І ось ми хочемо блакить плашку зробити. Тут нема питань, в принципі, ми можемо зробити. Але давайте побачимо, що у нас буде, як це буде у нас виглядати.
Дивіться, додаємо голубого. Раз. А тут у нас буде ще темніший голубий, звісно. Там отакий. Ось чомусь ви вирішили там додати отакого голубого. Ого, дивіться, тут у нас наплодилося зайвих, це треба видалити. Зайвих кольорів якимось чином наплодилося. Такий голубий ми зробили, а тут ще темніший, там якийсь такий. І теж такий жовто-блакитний у нас. Ось ми зробили. А тут не regular, а light, наприклад. Це вже не дуже правильно, бо тут у нас набагато гірше читати цей текст. Я зробив помилку, що не зробив копію, щоб вам було з чим порівняти. Тому я зараз зроблю це. Роблю копію, а тут робимо градієнт, який зараз я казав. Такий модний градієнт. От чомусь ви вирішили зробити таку плашку. І можете подивитися, де шрифт легше читається. Просто прочитайте. Отут в цьому розділі ви зможете, і тут в цьому розділі, а особливо тут, вже починають боліти очі. Якщо ми читаємо ці дві плашки, то краще читається ця, а не ця. Вже погано, погано так робити, вже погано читається. І треба враховувати ще таку штуку, коли у вас потужний градієнт, наприклад. Давайте зробимо зараз приклад <clears throat> такого градієнту, коли темний читається добре, а далі у нас тут буде красний, наприклад, червоний. Тобто тут голубий, а тут червоний у нас. Я б додав ще один варіант, варіацію. Тут ми бачимо, що коли ми використовуємо градієнт, отут читається вступ слова до школи ще, а тут вже починається, ну, повний трешак, і тут ми не можемо прочитати нормально без болю в очах, бо тут чорний на червоному читається погано. Це треба враховувати. Тут ми розуміємо, що в принципі можна зробити білий, він буде тут краще читатися, але тоді він на голубому буде погано читатися тут. Це теж треба враховувати. Жовтий взагалі, ну, жовтий може нормально читатися в якихось випадках на червоному, там, наприклад, да? Але на голубому він не буде читатися.
І це треба враховувати. Просто дивитися і намагатися зрозуміти, чи читається шрифт в тому чи іншому випадку. Чи не болять в мене очі, коли я його читаю. Просто дивіться і замислюйтесь над цим. Отут я чорним по білому написано. Чорним по білому завжди очі не болять. Та й то, якщо повністю білий і повністю чорний, то очі можуть заболіти. Тому ми не завжди використовуємо повністю чорний, ми використовуємо, бачите, от з палітри такий більш сіруватий. Бо якщо він буде чорний, то теж трошки будуть боліти очі. Нам не обов'язково, щоб було максимальна контрастність. Не обов'язково. Треба було нам, щоб було м'якіше, тому ми зробили м'якіше. А тут у нас, ну, повний трешак, да, і ми бачимо, що так не працює, так не має працювати. Тут нічого не читається, повна каша. Ми додали начебто якийсь там красивий градієнт, але він не працює в UI. Тобто, ну, по-перше, без вкусу, ну, смаку нуль в цьому градієнті, в цьому кольоровому рішенні. По-друге, шрифт не читається. Білий не читається на голубому, читається на червоному, темний не читається на червоному, читається на голубому. Тому цей тип градієнту або треба перероблювати під більш м'який і менше кольоровий, щоб шрифт читався, треба пропрацьовувати. І більше, ну, тобто, або менше кольоровий, або щоб кольори були такі, якби, ну, не настільки різні. Тобто голубий – це яскравий, а червоний – це більш темний для шрифту. Тобто контрастність, щоб у нас не плавала, і у нас шрифт читався у всіх випадках. Тому це треба враховувати і завжди за цим слідкувати. Особливо дизайнерам-новачкам, які ще не набили, скажімо так, око на цих штуках. Ви, якщо зробите щось таке, наприклад, умовно вам буде воно подобатися, от ви так зробили так, наприклад. Тут нехай теж буде білий, такий білий. І вам здається, що в принципі норм. Або тут ви зробили там чорний. І ви дивитесь, ну, в принципі, норм, такий трендовий дизайн вийшов, такий прикольний. Тіні вже не видно, бо тінь загубилася за яскравістю градієнта, хоча вона тут є, дивіться, да? Ось вона тінь, якщо я її приберу, ось, тобто ось, дивіться, я виключаю і включаю тінь, але її тупо не видно, бо її забив градієнт. Це візуальний ефект, який треба враховувати. І тут вже тінь, якщо ми хочемо, то нам треба її робити більш моцною, там 50, наприклад. Да, от, і тут вже ми бачимо тінь, але тут повний перебор. Ну, це повний перебор, і вам Чомусь здається, що, бо ви ще смак свій не напрацювали, вам чомусь здається, що це, в принципі, красиво, може бути використано, але ви чомусь не помітили, що воно не читається. Замовник ніколи таке не узгодить, або якщо узгодить, то буде не дуже задоволений, або може сказати, що ви за трешачину зробили, ви не могли б переробити, мені не подобається. І він може навіть не пояснити, чому воно йому не подобається. Просто скаже, що це виглядає не дуже круто, бо в нього око не замилене. Тобто він не сидів над цим дизайном 3 години і не замилив собі око, як ви. А ви сиділи, замилили, і вам вже здається, що воно красиво, бо ви там 3 години над ним просиділи. Це такий ефект теж присутній, це <laughs> треба це теж враховувати. Так що так. Ну, я сподіваюся, що, в принципі, доніс все, що хотів донести по градієнтах, по шрифтах, думаю, підрозкрив, як їх використовувати, як їх інсталювати. В принципі, вийшло 30 хвилин на 45, супер. Буде легше дивитись відео, бо воно менше за розміром, ніж зазвичай. Якщо вам сподобався цей урок і ця лекція, то ставте лайки, не забувайте. Якщо не сподобалось, ставте дізлайки. Пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь ідеї чи питання якісь по дизайну, чи пропозиції, про що зробити якісь ще лекції та уроки, то ви обов'язково пишіть це в коментарях, і ми обов'язково розглянемо ваші пропозиції та питання. Це до побачення, до зустрічі!